Що стосується тем наших переговорів, то тут сюрпризів немає. Ми говорили про нові постачання зброї, ми говорили про нові санкції проти Росії, зокрема 10-й санкційний пакет. Ми говорили про імплементацію формули миру президента Зеленського. І спільно з Францією будемо рухатися по всіх цих питаннях, і з усіх цих питань будуть рішення в інтересах України і Європи, і світу. І ми також приділили важливу увагу питанню створення спеціального трибуналу для покарання Росії за злочин агресії. На цьому треку також є позитивні зрушення, і сьогодні з ініціативи України у Празі зібралася група з 21 країни, щоб визначити подальші кроки руху на цьому напрямі. Це так звана Core Group, тобто ключова група, і вона зібралася вперше. Я дякую всім країнам, які беруть участь в цьому засіданні. Катрін дуже добре знає всі злочини, які Росія вчиняє проти України. Сьогодні вона побачила ще ці результати цих злочинів на власні очі. Тому у нас є спільна мета притягнути Росію до відповідальності.